Вітаю вас на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, вони допомагають вам у вивченні хімії. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі на виведення молекулярної формули речовини за масовими частками елементів. Кількісний аналіз має на меті визначення вмісту у відсотках або частках від одиниці хімічних елементів у складі органічної речовини, тобто їхніх масових часток. Німецький хімік Юстус Лібіг наполегливо і плідно працював над удосконаленням методики якісного і кількісного аналізу органічних речовин і в 1831 році зміг визначити досить достовірні емпіричні формули багатьох з них. Емпірична формула – найпростіша формула речовини з найменшими індексами, що відображає співвідношення кількості атомів усіх хімічних елементів у складі речовини. Формула оцтової кислоти CH3COOH або C2H4O2. Скоротивши індекси, ми отримуємо найпростішу формулу CH2O. Вона показує кількісні співвідношення між атомами карбону, гідрогену та оксигену у молекулі, і воно становить 1 до 2 та до 1. Як же вивести молекулярну формулу речовини за масовими частками елементів у ній? Якщо відомі лише масові частки елементів, то в процесі розв'язування задачі можна вивести тільки найпростішу формулу речовини. Для виведення її істинної формули потрібні додаткові дані, зокрема відомості про молярну масу. Розглянемо приклад. Кофеїн – психостимулятор, складник кави, чаю, багатьох прохолоджувальних напоїв. Складниками кофеїну, окрім карбону і гідрогену, є нітроген і оксиген. Визначіть формулу кофеїну, якщо масові частки карбону, гідрогену і нітрогену відповідно дорівнюють 49,5%, 5,2%, 28,9%. Молярна маса кофеїну складає 194 грам на моль. Є декілька способів розв'язання цієї задачі. Розглянемо перший з них. Записуємо дано і переходимо до розв'язання. Перше. Знайдемо масову частку оксигену. Так як уся молекула 100%, то масова частка оксигену – це різниця між 100% і сумою масових часток карбону, гідрогену і нітрогену. Масова частка оксигену становить 16,4%. Друге. Запишемо формулу для обчислення масової частки елемента в складі речовини.
Масова частка W дорівнює N помножить на AR, поділить на MR, помножить на 100%, де N – це кількість атомів елемента, тобто наші X, Y та Z. Виведемо формулу для знаходження кількості атомів елемента у складі речовини. N дорівнює W помножить на MR поділити на AR помножене на 100. Підставимо дані у формулу і знайдемо індекси, а отже і формулу кофеїну. N карбону дорівнює 49,5 помножити на 194, поділити на 12 помножене на 100. Це приблизно дорівнює 8. N для гідрогену дорівнює 5,2 помножить на 194 поділити на 100. Це приблизно дорівнює 10. N для нітрогену дорівнює 28,9 помножити на 194 поділити на 14 помножить на 100. Це приблизно дорівнює 4. N для оксигену 16,4 помножить на 194 поділити на 16 помножене на 100 приблизно дорівнює 2. Отже, формула кофеїну – це 8H10N4O2. Розглянемо другий спосіб рішення. Перше, що ми робимо, обчислюємо маси елементів у кофеїні кількістю речовини 1 моль, скориставшись формулами. Маса кофеїну складає 194 грами. Маса карбону – 96,3 грами. Маса гідрогену – 10,88 грами. Маса нітрогену – 56,66 грамів. Маса оксигену знаходимо як різницю, і вона складає 31,816. Потім обчислюємо кількість речовини кожного з хімічних елементів. Так, кількість речовини карбону складає 96,3 поділити на 12 приблизно дорівнює 8. Кількість речовини гідрогену приблизно дорівнює 10. Кількість речовини нітрогену складає приблизно 4. Кількість речовини оксигену приблизно 2. Отже, молекулярна формула кофеїну – це 8H10N4O2. Розглянемо третій спосіб рішення задачі. Міркуємо так. Нехай маса кофеїну становить 100 грамів. Тоді усі відсотки, масові частки, будуть дорівнювати масам елементів. Наприклад, масова частка карбону складає 49,5%, тому маса його буде 49,5 грамів.
А отже, маса гідрогену 5,2 грами, маса нітрогену 28,9 грамів, а маса оксигену 16,4 грамів. Друге. Обчислюємо кількість речовини кожного елемента у складі 100 грамів кофеїну. Кількість речовини карбону дорівнює 49,5 грамів поділити на 12, це приблизно дорівнює 4. Кількість речовини гідрогену приблизно дорівнює 5. Кількість речовини нітрогену 28,9 поділити на 14, це приблизно 2 моль. І кількість речовини оксигену приблизно 1. У нас утворилася формула С4H5N2O. Це і є найпростіша формула. Її молярна маса складає 97 грамів на моль. Вона вдвічі менша за молярну масу кофеїну. Тож нам треба збільшити вдвічі індекси, щоб утворилася істинна формула. Якщо ми це зробимо, ми отримуємо формулу кофеїну. Це 8H10N4O2. Розглянемо другу задачу. Виведіть формулу спирту CXHYOZ, якщо масова частка карбону дорівнює 52,2%, а масова частка гідрогену 13,0%. Записуємо дано. Перше, що знаходимо, ми знаходимо масову частку оксигену. Масова частка оксигену складає 34,8%. Так як даних у нас недостатньо, вводимо масу речовини. Нехай маса речовини дорівнює 100 грамів. Тоді маса карбону складає 52,2 грама, маса гідрогену дорівнює 13 грамів, маса оксигену дорівнює 34,8 грамів. Обчислюємо кількість речовини елементів. Кількість речовини карбону дорівнює 52,2 поділити на 12, це приблизно дорівнює 4,35 моль. Кількість речовини гідрогену дорівнює 13, поділити на 1, це дорівнює 13 моль. Кількість речовини оксигену дорівнює 34,8 поділити на 16, це приблизно дорівнює 2,175 моль. Записуємо дані без округлень повністю. Складаємо співвідношення. Кількість речовини карбону відноситься до кількості речовини гідрогену, відноситься до кількості речовини оксигену як 4,35 до 13 до 2,175. Щоб привести дані до невеликих цілих чисел, поділимо усі на найменше 2,175. Співвідношення стане таким.
Кількість речовини карбону відноситься до кількості речовини гідрогену, відноситься до кількості речовини оксигену як 2 до 6 та до 1. С2H6O – це наша формула спирту. Проаналізувавши наведені способи розв'язування задач на виведення молекулярної формули речовини, ви мали нагоду пересвідчитися, що всі вони вам відомі. Виберіть той спосіб, який вам найбільш до вподоби. Бажаю вам успіху!